Привіт, мої любі друзі! Сьогодні хочу показати вам трохи краєвидів нашого готелю, а вірніше готелю, при якому знаходиться наш компаунд. Зараз вже вечір, всі відпочиваючі розійшлися на вечерю, 17:40. І наскільки бачите, спокійно, пляж зовсім-зовсім пустий. Давайте зараз покажу вам морішка. Дивіться, як гарно все виглядає, коли сонечко сідає і підсвічується море, жовто-рожеві відтінки, і наскільки це все заспокоює. Хочу поділитися з вами цією атмосферою спокою, щоб трохи, знаєте, вас, ну, якщо можна так сказати, розрядити. Насправді це зовсім не те слово, яке хотіла сказати, але оце лялька <laughs> мене відволікає, і я зовсім нічого не можу ні зняти, ні розповісти. Думки буквально, знаєте, витікають з моєї голови, тому що цей малий... Що таке? Що таке? А курки ти збираєш, да? Я бачу, я тобі дала лопаточку, щоб збирати окурки, да? Ні, та що? Нема окурків вже? Ну так збирай, їх дуже багато. Тут насправді дуже погано прибирає прибиральник, а люди зовсім-зовсім, знаєте, як свинки себе ведуть і розкидають прям ці окурки <laughs> по всьому пляжу. А оце мале моє дитя, воно ходить і ось таку лопаточку збирає оці окурки і носить їх у мусорку. І ми завжди в кожному готелі для себе придумуємо якесь, знаєте, заняття допомоги місцевим, то прибиральникам, то бічбоям. Пам'ятаю, як в Альбатросі вони висаджували газон, і малий ходив і допомагав їм.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Знаєте, наскільки ось з грудня місяця, ми з кінця грудня пробули у Альбатросі, і він став якоюсь, знаєте, домівкою для нас.
Premiumbeat.com.
І коли таке сталося, що всім заборонили туди, ну, прохід і прохід до моря, У попередніх відео я це розповідала, і деякі, знаєте, задавали питання, деякі підписники питали, ну, Альбатрос же власник, має на це право, але насправді, знаєте, я тільки що задумалась, ведь у людей, які купляли там квартири, в них був договір, і в якому було чітко зазначено, що люди мають право користуватися територією готелю, морем, і це було прописано у договорі. А наразі, знаєте, ніяка поліція, яку викликали не один раз різні жильці цих компаундів і місцеві також, це не допомагає. Тому так, ну, к слову прийшлося, згадала, як в Альбатросі ми також були, і скоро в нас вже буде як півроку, ми в Шарм-ель-Шейху знаходимося. Які, знаєте, в нас такі терміни по півроку. Малий, я питаюся за тобою наблюдати, <laughs> щоб ти там нічого не нашкодив, а ти такі краєвиди людям показуєш <laughs> мусорку. Що, мій рідненький, що моє золотко, що? Що? А курок, да? Ну, викидай мусорку, викидай, викидай, моє золотко. А зараз ми теж приїхали в нову квартиру. Ще очередний переїзд. Не та квартира, яку я вам попередньо вже показувала, це ще один переїзд. Мені здається, що ми постійно знаходимося, знаєте, в режимі на валізах. Пам'ятаю, коли ми знімали обзори на Квест Вояж, то валізи були в переїздах з готелю в готель на зйомки, а зараз просто, ну, намагаємося трошечки поліпшити десь умови проживання, десь знаходимо ціну трошки дешевшу, десь ще щось, і тому постійно також, знаєте, оці переїзди. Ой, який працьовитий! Ти такий працьовитий, я дивлюся, да? Хто такий працьовитий? Андрій працьовитий, ну давай, показуй. О, такий працівничок, ну допомагає, маленький. Моя ти радість. Дуже часто задають питання і під відео на Квест Вояж, і на нашому сімейному каналі, який все-таки контингент в готелі, в цьому готелі дуже-дуже багато з Казахстану людей. Здається, що ти <laughs> потрапив в Казахстан насправді. Зовсім мала кількість італійців. Зараз вже почалося літо і поприїжджало дуже багато місцевого населення. Як і в інших готелях, якщо ви плануєте, наприклад, поїздку, то майте на увазі, що літо – це сезон для місцевого населення. І дуже-дуже-дуже багато людей приїжджає місцевих, а у них великі сім'ї і, ну, самі розумієте, це відчувається, коли ви в ресторані, коли ви там в басейнах сидите, вони ж купаються в паранжах, тому будьте до цього готові. У нас у компаунді також додавалася кількість місцевого населення. Приїхала там, <laughs> наприклад, 3 сім'ї, а здається, що весь басейн вже забит. Та маленький, що таке, коханий мій?
Мама.
Що, моє кохання?
Аку.
Нема окурків? А як же нема? Дивись, скільки ще багато. Давай пошукаємо. І скоро підемо на дитячу дискотеку, підемо, да?
Мама.
Що, моє золотко, що?
Агу.
Мальші великі хотів познаходить, да?
Ду.
Величезні окурки хотів познаходить.
Ду.
Чого тут нету величезних, що ли, да? Нема, Що ж за расстройство-то такое? <laughs> Давай пошукаємо, давай, іди прямо туди, подивись, ще дуже-дуже багато всіх. Люди тут не зовсім охайні, тому така ситуація. Що?
Мама.
Нема?
Ні.
Ну, пошли шукать, пошли шукать, пойдем. Нещодавно також записала для вас відео про інформативні якісь моменти, які можуть вам допомогти, якщо ви плануєте їхати до Єгипту. Дуже багато було запитань відносно того, як ми тут проживаємо, і дуже багато толкових запитань відносно харчування, візи і всіх нюансів, тому я постаралася відповісти. Буде два ролика. Чекаю, коли Андрій поповнить інтернет, щоб викласти їх. І ну, маю надію, що вам це трохи хоч буде корисно, якщо хтось планує на місяць, чи на два, чи на більше приїхати також до Єгипту. А зараз підемо трохи тепер руки помиємо <laughs> після нашого прибирання. Всіх цілую, обіймаю, до скорої зустрічі. Пока-пока.